Вас вітає Луч, лот номер 34, чоловічий одяг Levi's. Отже, тут будуть у нас футболки, шорти, спортивні штани. Ну і, мабуть, все. Це весь асортимент. Розміри різні. Ціна дуже приємна – 11 євро за одиницю. Лотів вже майже не залишилось. Тому, будь ласка, переглядайте лоти, які ми вам вже відзняли, порівнюйте їх і обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. Бачите, тут, ну, розміри, ось, наприклад, це елічка. Класичні всі моделі, без екстриму, емочка. І ось спортивні штани. 11 євро за одиницю. Лот невеличкий, 29 одиниць всього. Тут у нас це лот номер 34. Елька. Але такі ельки у Levi's, що і на XL буде класно. Есочка. Так, тут більший розмір XL. Шорти класні. Тоже розмір не маленький. Зараз, зараз, зараз. Так.
2XL.
Big талия, большая талия. Це із лінії великі розміри Levi's. Емочка. Класно. Джинси. Джинси в кожному лоті будуть такі літні. Літній вайб. Великий розмір, до речі, такий прямо конкретний. 5 XL, 5. Ці класні штани. Знаю, що за них дуже-дуже багато хто питав. І багато хто хоче їх. Вони класні дуже. Така модель унісекс. Футболка така комбінована, тонковка, така імітація. І зверху футболочка. Ну, так як зараз дуже модно, дуже. Так, ось такі джинсики у нас ще класні. Темно-сині.
Комбінована футболочка, регланчик, тонковочка в смужечку. Так, далі, ось ці футболки зараз в самому популярному кольорі. Вони в нас в кожному лоті в різних розмірах. Дуже класний колір, і я впевнена, у вас дівчата перші їх заберуть, того що це зараз трендовий колір. І спортивні штани, такі от комбіновані, вони також в кожному лоті. Тут дві одиниці, і ми коли міксуємо, коли формуємо лоти і однакові моделі, то ми кладемо різні розміри. Отже, лот номер 34 може бути саме твоїм. 29 одиниць по 11 євро. Мирного неба!